Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити домен GoDaddy до Shopify. Спочатку увійдіть в GoDaddy, і ви побачите панель керування. Скопіюйте свій домен і перейдемо до Shopify. У Shopify натискаємо на налаштування внизу зліва, потім на домени. Тут натискаємо "Підключити існуючий". Вставляємо домен і натискаємо "Далі". Тут натискаємо "Автопідключення", і нас перенаправить до GoDaddy. Тут натискаємо "Підключити", трохи зачекаємо і бачимо, що це вже домен Shopify. Натискаємо "Закрити". Тут видно, що DNS-записи треба оновити, але це має стати автоматично. Якщо автоматично не вийшло, скопіюйте це значення, натиснувши тут. Потім у GoDaddy треба клацнути домен, тоді DNS, і там побачите різні типи. Наприклад, тут бачимо А, що є в цьому, а ім'я це І. Поточне значення у вас має бути ось таким. Далі треба вставити нове значення, натиснувши "Редагувати". У нашому випадку це змінилося автоматично. Не зовсім на це значення, але це не важливо. Те саме з CNAME. Бачимо CNAME WW тут, і внизу його змінено на myshopify.com. Тоді тиснемо "Я оновив записи DNS" і переходимо назад. Цей домен перевіряється і наразі налаштований на dzailen.de. Якщо введу свій домен dzailentutorials.de, мене перенаправить на dzailen.de, де побачимо мій магазин на Shopify. Якщо це має бути ваш основний домен, натискаємо тут і змінюємо тип домену, натиснувши ось тут. Тепер обираємо основний домен і тиснемо "Змінити тип домену". Натискаємо назад тут. Якщо введу dzailentutorials.de, бачимо, що він залишається і не змінюється на Dzailen. Але треба трохи зачекати, поки це запрацює у вас. Може тривати кілька хвилин. Ось так легко можна підключити домен GoDaddy до Shopify. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!